Вітаю, друзі! Сьогодні ми занурюємося в непросту історію Міли Куніс, актриси, чиє життя кардинально змінилося завдяки серіалу «Шоу сімдесятих». Як юна дівчина потрапила в голлівудську машину і якою ціною здобула славу? Давайте розбиратися разом. Міла Куніс і гадки не мала, що серіал «Шоу сімдесятих» назавжди змінить її життя. У чотирнадцять років її кинули на знімальний майданчик, де вона цілувалася з Ештоном Кутчером і Денні Мастерсоном, поступово втрачаючи свою невинність, адже сценаристи та продюсери з кожним епізодом робили її образ дедалі більш сексуалізованим. До моменту, коли Міла стала повнолітньою, її образ уже був сформований за неї. І відтоді вона застрягла в голлівудській машині, тож давайте розберемося, що до чого. Міла Куніс відома актриса, але якою ціною? Її виховали, формували в Голлівуді з юного віку, і більшу частину підліткових років вона провела на зйомках шоу сімдесятих. Ми знаємо, які люди вийшли з цього серіалу – Ештон Кутчер, Денні Мастерсон. Тож дитинство Міли було далеко незвичайним. Вона й досі вважає, що шоу сімдесятих сформувало її юність. Цікаво, що на відміну від багатьох інших дитячих зірок, як от Аманда Байнс, якій відкрито розповідали про труднощі свого дитинства, Міла, здається, була привчена вважати, що люди на кшталт Денні Мастерсона, який зараз за ґратами, хороші. Ти Міла Куніс, правильно?
М І Л А, прізвище К У Н І С.
Вона ще зовсім юна. Кого ти граєш, Міло?
Я граю Джекі.
Розкажи трохи про процес зйомок, чи доводиться тобі продавати себе в серіалі, як би ти це описала?
Та ні, на мою думку, не доводиться. Я просто залишаюся собою і сподіваюся, що цього досить. Мені подобається спілкуватися, я можу базікати без зупинки, тож для мене все просто. Я даю відповіді, які вважаю правильними.
Отримання ролі Джекі в шоу сімдесятих кардинально змінило її життя, особливо тому, що їй було лише чотирнадцять. Спочатку продюсери не знали, скільки їй років, бо вона збрехала, що старша. Вони планували брати на ролі старших підлітків. чотирнадцятирічна дівчинка – це не зовсім те, що вони мали на увазі.
Я проходила кастинг на шоу сімдесятих і за сценарієм героїні чотирнадцять, але в телешоу завжди хочуть, щоб ти був старшим, щоб працювати довші години.
Це так сумно. Вона сказала щось на кшталт «вони хочуть, щоб ти був без батьків, без їхніх настанов чи правил, щоб ти міг працювати більше і більше». Вона згадувала, що коли її запитали, чи є їй вісімнадцять, вона відповіла «так, звичайно». У пілотному епізоді видно, що вона ще зовсім дитина. Але це розумно, кажуть у шоу-бізнесі. Коли вона заповнювала документи, ближче до кінця процесу продюсер подзвонив, і вона сказала: «До речі, мені потрібен учитель на знімальному майданчику». Вони такі: «Зачекай, що ти говориш?»
Це сумно, вона ще в такому юному віці знала, як обійти систему, як догодити їхнім вимогам. Хтось запитав, хіба акторам не треба показувати документи, коли їх наймають на шоу? Гарне питання, але подумайте, який чотирнадцятирічний підліток має посвідчення? Тож її взяли на роль, їй було чотирнадцять, а от, наприклад, Денні Мастерсону двадцять два. У відео з шоу Розі О'Доннелл за участю Міли Куніс і Ештона Кутчера видно, наскільки незручною була їхня взаємодія. Їй було чотирнадцять, Ештону дев'ятнадцять. Вони розповідали про момент, коли їм довелося цілуватися по-французьки для сцени. Я не можу уявити, як Ештон взагалі погодився цілувати чотирнадцятирічну дівчинку. Це так дивно. Їй було чотирнадцять, коли ми почали знімати шоу, а мені було дев'ятнадцять. І нам кажуть, ви будете цілуватися в цій сцені. Я ще тоді подумав, що це трохи незаконно. Це, мабуть, був твій перший поцілунок взагалі, так?
Мій перший поцілунок? Та ні, це був, напевно, другий чи третій. Це було в перший тиждень зйомок.
Та ні, не в перший тиждень. Гаразд, в цьому шоу Міла Куніс розповідала, що вперше поцілувалася з Ештоном Кутчером в чотирнадцять років, а Ештон зізнався, що в нього було парі з другом зі знімального майданчика Денні Мастерсоном на десять баксів, якщо той поцілує її по-справжньому з язиком, і Ештон погодився. Слова Ештона це звучить трохи незаконно, і справді, усе в цій ситуації говорить саме за себе про Ештона і Денні Мастерсона. В іншому промо до серіалу Міла сидить на колінах у Ештона. Вони, звісно, тепер одружені, але тоді ще не були разом. Ештон казав, що погодився на це промо лише тому, що Міла сидітиме в нього на колінах. Ще один персонаж шоу Вілмера Вальдерама має схожі історії. Він зустрічався з Демі Ловато, коли їй було шістнадцять. У закулісному відео актори розповідали про одяг для шоу. Денні Мастерсон, якому було двадцять два, сказав п'ятнадцятирічній Мілі, що вона виглядає гаряче в цьому вбранні. Це огидно, він навіть жартував, що не може цього казати. У дві тисячі другому році в інтерв'ю Міла розповіла, що її персонажа в шоу сприймали як легку напередок, хоча вона грала підлітка. Це засмучувало її батьків. Мої батьки переживають через шоу, бо ти там, питають у неї. Бо там я ще та штучка, відповідає Міла, це засмучує моїх батьків. Але поза камерою ти така мила, скільки тобі, дев'ятнадцять?
Так, у шоу я цілувалася з усіма хлопцями, крім Тофера Грейса. Навіть із хлопцем Лори, Крісом, який був запрошеним актором. Я цілувала всіх Мастерсонів, усіх.
Це ж неправильно, так?
Так, це ненормально. Сценаристи просто не звертають на це уваги. Мені доводиться цілувати всіх чоловіків у шоу, і я не маю вибору.
Вони брали молоду дівчину і зображали її як секс-об'єкт, що стало частиною її ідентичності в підліткові роки.
Цікаво, що Вілмер Вальдерама, ще один актор шоу, мав звичку зустрічатися з юними дівчатами. Менді Мур у шістнадцять, Демі Ловато у вісімнадцять, коли йому було тридцять. Щось дивне було з Мастерсонами, Вілмером, Мілою, Ештоном, невідомо, яка атмосфера була на знімальному майданчику, але всі вони здаються трохи зламаними. У шоу сімдесятих Вілмер, Денні, Міла і Ештон були дуже близькими, а Тофер Грейс тримався осторонь. Люди помічали, що він не був у їхній крутій тусовці, і тепер, озираючись назад, розумієш, Тофер, мабуть, єдиний нормальний, хто тримався подалі. Попри те, що Мілу кинули на поживу вовкам, у юному віці вона ніколи не виступала проти системи, вона навіть писала листа судді, щоб звільнити Денні Мастерсона після його звинувачень у зґвалтуванні. Якось вона казала:
Я не вживаю заборонені речовини, і це тому, що й ніхто на знімальному майданчику цього не робив. Я рівнялася на них у чотирнадцять. Моя кар'єра чи життя могли піти будь-яким шляхом, але цього не сталося. Знімальний майданчик був крутим. Вони грали в покер по п'ятницях, пили пиво, і це було все. Мене прийняли, ніколи не ставилися як до меншої. Якщо хтось із акторів поводився погано, інший заступався за мене. Ми всі намагалися знайти себе, усі були молоді.
в мережі хтось коментував, вони просто приховували це від неї, бо вона була надто юною. Інший додав, один із її колег по акторському складу буквально помер від алкоголізму. Ліза Робін Келлі, яка грала Лорі в шоу сімдесятих, померла в реабілітаційному центрі у дві тисячі тринадцятому році у віці сорока трьох років через проблеми з залежністю. Це трагічна історія, яка показує, що такі речі могли відбуватися, а Міла, можливо, просто цього не бачила. Батьки Міли не були в захваті від того, що її персонаж надмірно сексуалізували чи що вона так рано пішла в акторство, але Міла була настільки захоплена цим, що сама наполягала.
Я дивилася на акторство як на найкраще хобі у світі. Я не знала, що шоу стало хітом, поки не побачила свій банківський рахунок. І це сталося, коли мені було вісімнадцять. Мій тато сів зі мною і сказав: треба поговорити про твої фінанси. А мені було байдуже. Люди казали, ми ведемо переговори. А я відповідала, мені байдуже, я просто хочу працювати, я люблю цю справу.
Вона була благословенна талантом і люблячими батьками. І справді, Мілі пощастило, адже багато дитячих зірок, коли виростають, дізнаються, що їхні рахунки порожні, бо батьки ними скористалися. У Міли був міцний сімейний тил, але шкода, що вона зазнала такого роду експлуатації в підлітковому віці.
Навіть зараз, дивлячись на її кар'єру, "Чорний лебідь" та інші проекти, здається, що вона трохи загубилася. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях. І ще як Міла та Ештон намагаються виплутатися зі скандалу з Денні Мастерсоном і ситуацію з Дідді. Схоже, вона не знає, де її місце в Голлівуді. Вони з Ештоном планують повернення, але що скажете ви? Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Скоро побачимося в новому. Бувайте!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.